Ви чули про нового шерифа у війні дронів? Знайомтеся, Багнет – швидкісний безпілотник-перехоплювач, розроблений для знищення таких загроз, як дрони «Шахед». Це не звичайний дрон, це справжній мисливець. Його крейсерська швидкість становить сто сорок кілометрів за годину, але він може розганятися до двохсот п'ятдесяти кілометрів за годину, щоб наздогнати навіть найшвидші цілі. Що робить Багнет таким особливим? Він створений для сучасного поля бою. Він працює без G P S або радіозв'язку, що робить його привидом в умовах радіоелектронної боротьби РЕБ. Використовуючи набір оптичних сенсорів та просунутий штучний інтелект із машинним зором, він автономно виявляє та атакує загрози. Після запуску він повністю автоматизований і шукає ціль із смертоносною точністю. З часом польоту двадцять хвилин і тактичним радіусом дії п'ятнадцять кілометрів він може патрулювати небо на висоті до п'яти кілометрів. Озброєний кілограмовою вибуховою боєголовкою, він завдає прямого та потужного удару. Модульна конструкція також дозволяє швидко ремонтувати його прямо в польових умовах. Це справжній переломний момент у війні. Дякуємо за перегляд.